Сьогодні за участі даного автобуса сталося Д Т П.
Так. Фіакр, мене.
Е, Автобус фірми «Фіакр», двадцять четвертий маршрут, е, здійснював випередження чи обгін по зустрі-, по обгін по зустрічній смузі, тра-, е, також виїхав на зустрічну смугу трамвайного руху. Е, Під час цього маневру з пасажирами зацепив автомобіль Део Ланос. Е, Пошкодження наявні, тобто з місця події він втік. Зараз він вже зупинений на кінцевій зупинці, оформляються матеріали. Е, Ось пошкодження, фактично, щоб на камеру було видно, це подряпина, яка і нанесена була е, Ланосу, нанесла пошкодження.
Ходи познімав.
Е, також зараз покажемо одним роликом коротенько Ланос, е, який характер удару. Ну, повезло, що від маленькі, під малим кутом це все вдарилося, що автомобіль не розвернуло.
Мене, мене зазнімав.
Бачимо чітко жовті сліди, пошкоджена фара легенько подряпина, бампер та крило.
Мене, мене, мене.
Ось фактично людина, яка була у Ланосі, яка змогла зафотографувати саме номер цієї маршрутки, як вона втікала та порушення правил дорожнього руху. Як воно було?
Як воно було? Та стояв собі маршрутчик, значить, рухався по вулиці Дорошенка в сторону центру е, з людьми, значить, і е, дуже різко, значить, е, зманеврував на смугу зустрічного руху, е, порушуючи правила дорожнього руху, і при тому е, маневрі він мене зачіпає своєю правою стороною, і от мені от результат. І втікає, втікає. Потім він не мав на перехрестку куди діватися, бо тому що він створив як з лівої сторони, е, так і е, прямо перед ним е, автомобілі не могли здійснювати рух, бо тому що він їм стояв поперед дороги, і він, е, значить, е, проліз і втік. Я вже не доганяв, але зазняв все на телефон, маю докази, відео, фото, фіксацію.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, нами по факту було викликано ДАІ. ДАІ зараз е, фіксує всі матеріали. Автомобіль ДАІ присутній. Е, водія зараз буде оформлено за створення Д Т П, бо покине, за це, що він покинув місце, місце події. І також ми додатково, напевно, звернемося на фірму «Фіакр», щоб такі водії не працювали в них на автобусах, е, тому що це небезпечно, це пасажири, це повишена небезпека. Е, і такі порушення, на жаль, з нашими автобусами дуже часто.
Там ще водія зазнімемо, щоб люди бачили, е, хто їх возить в лице. О, пізнавали.
Ну і коротенько, ось є водій даного автобуса, який, на кого зараз оформляють матеріали. Водій надає пояснення, працівники ДАІ працюють. Все, коротенький ролик, дякую.